У новому складі депутати обласної ради зібралися на сесії, аби прийняти низку важливих рішень. Зокрема, обрали заступників голови. Першим заступником стала Інга Маковецька, представниця радикальної партії Олега Ляшка. За неї проголосував 41 депутат, проти – 16. Пізніше обрали іще одного заступника. Ним став член Всеукраїнського об'єднання «Свободи» Віталій Мельничук. У підсумку «за» проголосувала більшість – 42 депутати.
Перше, звичайно, у нас це питання бюджету. Сьогодні відбувається в Верховній Раді позачергове засідання, на якому розглядається бюджет на 2016 рік. Це те, що дуже важливо для країни. Я дякую також всім колегам за те, що ми одноголосно проголосували за перспективний план розвитку об'єднаних громад. Мають розуміти, з чим вони зараз заходять в новий рік, чи вони будуть мати кошти для школ, для лікарень.
Голови рад об'єднаних територіальних громад кажуть, тепер вони можуть спокійно працювати із бюджетом.
Фактично ми легалізували можливість об'єднаних громад, які вже об'єдналися, на отримання прямих міжбюджетних трансферів з Києва на територіальні громади. Надалі ці громади зможуть безперешкодно в межах чинного законодавства отримати ті допомоги, дотації, субвенції.
Вже наступної сесії, яка відбудеться ще до кінця цього року, в облраді визначать бюджет на наступний 2016 рік. Олександра Агієва, Михайло Антонюк. Місцевий час.